Всім привіт, мої друзі, з вами я Макс, і сьогодні я скажу, в яких іграх ви мене можете встрітити чаще всього. Ну і які мої любимі. Що ж, поїхали. П'яте місце у нас Дорс. В Дорс я не граю так часто, але граю. Угу. Граю иногда, иногда. Ага. Так. Та розказуй, ти майже не граєш. Замовчи. Коротше, ну та, Дорс. Иногда можу пограти. Пам'ятайте, я міняю свій скін, либо пришелец, либо другий чел. Ха. Дальше у нас четверте місце. Fine, Find the Los Noas. Можете встрітити мене в цьому режимі теж. Граю. Ну, те всіх бабуїнів. Ха-ха, як це каже Матвій, мій друг. Так. Ай. От якщо його добуду, то підемо к слідчому режиму. Ай. Ай. А. Давай, давай, давай. І, yes. Оп. Оп. Треба ось так. Вони реально получат. Тобто маленький бабуїн і великий бабуїн. Тут є. Блін, добре, тоді попитаюся. Коли я якогось знайду нового, тоді, тоді й підемо в другий режим. Генерал Арко Го. Я хочу, я хочу Санта Клауса получити. Коротше, четверте місце. Третє місце. Симулятор падіння в канаву. Можете мене встретити достаточно часто. В скине пришельца часто я играю. І там. Буду собі грати тут і робити странні речі. Друге місце. Друге місце це. Е, я не знаю, яке у мене друге місце буде. Хм.
Друге місце. Ігра, де можна отримати безплатні. Друге місце. А, друге місце. Веселий ліфт веселья. Звичайно. Ну і перше місце, звичайно, у нас барабанна дробь Slap Battle! Є! Звичайно, я люблю грати в Slap Battle. Це ви, ви мене дуже часто будете зустрічати в Slap Battle. Ну, якщо ви ще попадете на мій сервер. Slap Battle я граю дуже часто. Вот так вот. Буду грати в Slap Battle, буду чилити. Или на расслабоне тупо. Просто на чилі, на расслабоне. Для крысы. Ну, короче, так. А, ну, все, я вам показал все, що треба було. Пока.